Дивіться речення. Він прокинувся раніше на годину перед тобою. Тобто раніше він прокинувся, ніж ти прокинувся. Тобто якась дія сталася раніше перед іншою минулою теж. Тобто є дві минулих дії. Одна сталася раніше, а потім інша.
Past perfect.
Past perfect, так? Тому що у нас є що? Він прокинувся годину раніше перед тим, як ти прокинувся. Тому де буде перша ця дія? Past perfect.
М, Кинувся. He uh, had had given up.
Тільки не given, це ж get, так?
Had uh, got
He had got up.
got up about mhm, before you uh do did.
No, before you did, yes, ага. He had got up about an hour before you did. Спочатку він прокинувся, а потім ти це зробив, так? І в нас тут є ще таке before, перед, так?